Міністр з надзвичайних ситуацій України Віктор Балога останнім часом гостро критикує український уряд, членом якого він є. Балога на сторінці у Фейсбук висловив здивування, чому прем'єр Микола Азаров привітав білоруського президента з успішними парламентськими виборами. Адже, за його словами, знайдеться небагато голів урядів цивілізованих держав, які б вітали режим, цитую, останнього диктатора Європи. Балозі також не сподобалося рішення уряду боротися з насильницьким поваленням ладу, адже, на думку міністра, Україна не Ефіопія. Віктор Балога сьогодні був гостем студії Радіо Свобода, де спершу пояснив, чому він гостро критикує уряд, але не віддає свій міністерський портфель.
Якщо б я був звільнений до початку виборчої кампанії, це все одне. В зв'язку з тим, що я зареєстрований кандидатом в депутати, я абсолютно на цьому питанні не зациклююся. Фізично я вже не є міністром. От сьогодні я приїхав провести міжурядову комісію українсько-чеську. Два дні відпрацюю, тому що питання розвитку міждержавних – це питання номер один, розбудови економіки – це питання номер один. І тут абсолютно нема політики. А в тих заявах, які я роблю, це моя особиста позиція, позиція політика, і в першу чергу людини, політика, а не як міністра. Так, я критикую, так, я хочу, щоб у нас була демократія.
А про відставку ви не думали?
Е, уже пізно. Уже пізно говорити про відставку. Буквально через три тижні, так чи інакше, я буду звільнений з цієї посади.
А скажіть, будь ласка, як у вас зараз складаються стосунки з президентом? Тому що на адресу Азарова ви постійно випускаєте гострі заяви, а як з Віктором Януковичем? Чи ви підтримуєте його політичні рішення, чи ви часто зустрічаєтеся, говорите, спілкуєтеся?
До реєстрації кандидата в депутати, ну, буквально кожен місяць зустрічався з президентом, розмовляв про ті чи інші проблеми, які виникають по <clears throat> керівництву міністерства, радився. А зараз, після того, як зареєструвався кандидатом, в нас зустрічі немає. І якщо ви говорите про питання, чи я повністю підтримую дії президента, ну, я був нещирий, щоб сказав, що я у всьому підтримую позицію президента у політичній площині відносно того, як ми будуємо свої стосунки з Сходом і Заходом. В кінці кінців багатовекторна політика ніколи результату не давала. І в зв'язку з тим, що я розбираюсь глибоко в цих процесах, я би хотів, щоб ми все-таки сказали, що ми хочемо, яка наша політика, які ще наші цінності і що для нас є основою. Тому що в кінцевому варіанті питання буде полягати в тому, а що від цього виграє український народ.
На вибори йде ваша родина, ще два ваші рідні брати, це голова Закарпатської облради Іван Балога, депутат облради Павло Балога і ваш двоюрідний брат, нинішній депутат Василь Петьовка, і говорять взагалі про клан Балог. Наскільки це є по-європейськи і чому ви так чините, чи ви не довіряєте іншим представникам молодого покоління, не вашій родині? Чому таке рішення?
Не хочу показатись перед вами нескромним. Ну, Буші два були президентами, а тут якісь е, три балоги висовуються кандидатами в депутати і не по списку якоїсь політичної сили, яка сто відсотків проходить до парламенту, А хлопці висовуються самі по мажоритарці. Тому питання зараз не в клановості, питання не в сім'ї, питання в тому, щоб в Україні було побільше таких сімей, які мають можливість балотуватись і мають можливість бути обраними по тому чи іншому окрузі. Це по-перше. По-друге, ну я не маю права сказати, хлопці, не йдіть, це їхнє особисте рішення. Само собою я їх підтримав. Но вважаю, що це не є проблемою. Проблемою було би те, якщо вони були в списку прохідному той чи іншої політичної сили.
І скажіть, будь ласка, ви зараз міністр, ну нехай переважно відпустці, але тим не менше міністр. Як змінилася ситуація з вашим родинним бізнесом за той час, що ви при владі? Ви не раз заявляли про те, що ви особисто бізнесом не займаєтеся, а бізнесом займається ваша дружина. І за даними «Української правди», раніше вона мала десь там представництво в чотирнадцяти акціонерних товариствах. Я дивилась вашу декларацію про доходи, які ви подавали, і ваша дружина справді заробляє тепер більше, ніж ви. Тобто запитання, що з вашим бізнесом за цей час, що ви займаєте міністерську посаду? Чи він зріс, чи вам хтось перешкоджав? <laughs>
По декларації все видно, в принципі, але якщо, але якщо, ну, скромно, ми беремо приклад із керівництва держави, правда?
Декларація досить скромна.
І нас скромність прикрашає, а якщо, а якщо, а якщо серйозно, так дійсно і немає.
У вас немає ні земельних ділянок особисто, ні машини, ні квартири.
А якщо говорити про бізнес, який є е, в сім'ї, тут вже син виріс, двадцять п'ять років, вже він займається. Я щасливий, що коли відійшов у дев'яносто восьмому році від бізнесу, тому що став міським головою міста Мукачева, з того часу я займаюся політикою, а сім'я в силу своїх можливостей займається так, щоб ми себе достойно почували. Ми не є багатими, але самодостатніми, як і вважаю, що дуже добре було, щоб вся громада України хоча б отак почувалася, і ми б дійсно з вами були на рівні хорошої, солідної європейської країни.
Чи можливо в Україні відділити бізнес і політику? Чи це вдалося окремо вашій родині?
Це вдалося окремо мені. І дуже добре було, тому питання і в скромності полягає, дуже добре було, щоб приклад у цьому брали. Вважаю, що політика і бізнес – це речі не поєднувані. Більше того, сьогодні дуже багато виникає питань відносно того, наскільки Україна корумпована, то однозначно ми повинні змінити ставлення Заходу, ставлення всього світу до того, як розвиваються у нас процеси у державному секторі.
На запитання Радіо Свобода відповідав міністр з надзвичайних ситуацій України і кандидат у депутати Віктор Балога.